День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни відзначається двадцять другого червня у день початку німецько-радянської війни, яка забрала життя кожного п'ятого українця. Цього дня представники влади, громадських організацій та ветерани поклали квіти до меморіального комплексу «Недоспівана пісня». Хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих. З початку тієї війни минуло вже сімдесят п'ять років, але поки живі свідки тих подій, ми, затримуючи подих, вслухаємося до їх розповіді.
Когда началась война, я еще учился. А в тридцать девятом году мы были в фабрично-заводские училища были. Это там было, входили в форме все, в фуражках, ну, заманчиво было. И когда началась война, нам, моему поколению, куда деваться? И все пошли в училище, кто в железнодорожное, кто в Ф З У пошли. И там я провел два года, с сорок первого года по сорок третий год учился в дорожном училище. Это Иркутская область, город Нижнеудинск. В сорок четвёртом году мой год последний призывался. И меня попросили солдаты, поскольку я был железнодорожник, связанный был, связанный с железной дорогой. И вот так моя вся жизнь прошла на колесах. Вот, с винтовкой, на колесах.
А скільки вам було років, як війна почалася?
пятнадцать лет. Когда было объявлено, что началась война, вот, тогда радио не было, а были э, приемники стояли на опорах. Вот, и там выступало правительство, и народ, народ стоял возле этих радиоприемника, ожидали, что одни верили, другие не верили. Это было не, это сейчас уже прояснилось, а в то время это было обсуждение, что это такое. Ну, ну это, это было, вы можете себе представить, это ж не просто там какой-то митинг там маленький, что-то, это событие мирового значения было.
Початок війни двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочався те, що я пам'ятаю, об'явою по радіо, от, що на нашу державу, на Радянський Союз, напала Німеччина. От.
Об'ява була дуже тривожною. От. Народ був, ну, як би вам сказати, не такий, як сьогодні. От сьогодні, ви дивіться, що відбувається. В Донбасі вбивають кожен день людей, калічать, руки ноги одривають. І люди спокійно переносять все. А тоді, коли об'явили війну, я пам'ятаю, я в Боромлі був, я боромлянин. Буквально струснуло весь народ все це. Ну, люди, мабуть, не дожидали такої війни. Ось так я пам'ятаю. І зразу після цього почалась мобілізація. Я пам'ятаю, у цей же день, як об'явили війну, пам'ятаю, як мій батя, <clears throat> він вискочив із хати, з дому, із торбою, що мама приготувала йому. Мені було шістнадцятий рік був. Да. Далі, значить, батя пішов на війну. Я наблюдав, як він на віз сів. Дуже короткий час пройшов після цього всього. Це було у червні, а в серпні, уже через місяць, десь десятого чи п'ятнадцятого серпня, уже німці окупували Боромлю. Що ми знали у цей період до окупації, від початку війни, або що ми бачили? Ну, у нас було троє дітей. В колгоспі тоді майже нічого не платили, а писали трудодень. Харчів не було. І оцей період, півтора місяця, поки німці окупували, я не знаю, яка, яке було політичне становище на війні, там в державі, але знаю, що перебивалися буквально з голодом. Пам'ятаю дуже хорошо, як їде по Боромлі повозка, а це вже зима настала, зимою. Їде на санях чоловік і жінка. І жінка отак на, на колінах стоїть на санях і кричить: люди добрі, ідіть у центр Боромлі на шлях, із Тростянця на Суми гонять наших полонених. Тисячі людей, вона каже. Вони босі, ранені, тряпками перев'язані. От. Німці гонять наших полонених. Мама моя бере, там було чи два, чи три пироги чорних таких, помню, з фасолею. От. Ми схватили і побігли в центр Боромлі.
От. І тільки добігаємо до шляху, до Боромлянського, як з боку Тростянця, через місток, оце де річка місток, вали толпа наших полонених, оточена поліцаями і німцями. Картина була страшна. Люди в обмерзших шинелях, там, роздіті. Я пам'ятаю, глянув, а він в одному чоботі босий, зима. Вот. От така страшна картина. І підійти було, віддати ці два там чи три пироги, невозможно, б'ють і стріляють. І толпу погнали, толпа рухається вверх до будинка культури. Де, і де й зараз, отам був старий будинок культури. При, примерно такого ж барачного типу, як зараз. Догнали цю толпу. А вже почало смеркати. І ми бачимо, що вони хочуть толпу оцю, оцих полонених загнати туди у, у будинок культури на ніч. Я мами держусь, жінок дуже багато, кожний прибіг, може там брат, сестра, то брат, батько чи хтось. І коли почали заганяти їх в будинок культури, оцих полонених усіх отак, то німців, поліцаїв було мало порівняно з полоненими. І отут вийшло, що вони скопились перед входом. Скоплюються, ті не в состоянні, не в змозі утримати. І ми все время, люди, оце мама і я, значить, і люди, приближаємося до полонених. І ось момент, мама моя хватає одного полоненого, хлопця молодого, хватає за рукав і кидає в толпу жінок. Німці й поліцаї не побачили цього. Кинула в толпу жінок, я стою глядь, одна жінка знімає з себе юбка, в неї така була, що зав'язується отут. Знімає юбку, на його надіває юбку. Друга зняла платок шаль, кинула шаль на цього хлопця. А я тоді стою, а що ж мені робити? Я тоді хватаю його під руку, він у платку, і оце десь зараз оцей постамент зробили в Боромлі, що виступають там, ете. Там церква стояла. Називалась вона Ніколаївська, розвалена. І я його до церкви туди, думаю, десь там сховаюсь. За мною біжить моя мама і тітка. Я його повів додому, ми повели, ми спасли його. Вечором прийшла моя рідна тітка, сама менша сестра моєї мами. У моєї мами було чотири сестри, чотири брати, вісім дітей. А Єля була сама молода, їй було тоді десь вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Вона зустрічалась із поліцаєм. Старший поліцай був Іван Тітушка його називали. Єля каже, що а цей же ж полонений сидить у нас у хатині схований. Єля каже, прийшов Іван і на свідання за мною не залишився. Роблять облаву, шукають полоненого і хлопця, який вихватив цього полоненого з колони полонених. Хлопця повісять, сім'ю розстріляють там, чи ето, хату спалять, каже, Іван сказав, каже, а вони, на облаву він пішов. Коротше говоря, ми всю цю ніч, не ніч, а десь до півночі шукали, як нам оцього полоненого, де його діть, випустять, поймають, він скаже, що він був у нас, битимуть там, же, катуватимуть. І от ми знайшли все-таки одного чоловіка, родич наш він був, приказчик Степан Євдокимович. Ночі його Степан Євдокимович одвіз у Лебединський район, він був з якогось села Лебединського району. Далі пройшло всю ж зиму, пройшло декілька днів. Я дуже боюсь, що хтось же ж видасть мене. Сплю одітий, мама труситься день і ніч, що мене схватять за це діло. І ось ночі я лежу одітий, мама вскакує в хатину, де я спав. Каже: Ваня, у нас під хатою німці на конях по тебе приїхали. Я підхватився, вискакую у хату, у двір до себе, і отак вліво дивлюсь до хвіртки, до воріт. А вправо в мене город і лози, річка і лози. Мені треба стікати сюди вправо. А мене як щось утримує. От не тікаю я, і все. І отак тільки повернув до хвіртки, а мене тягне до хвіртки. Я підходжу до хвіртки, хвіртка передо мною відчиняється, і у хвіртку ввалюються кінські голови. І на конях сидять вершники з автоматами. Автомати на мене настроєні. Ну я ж думаю, що це німці. От. І вже на, настроївся рвонуть. Я то, ну мені було шістнадцять років, ви розумієте, що узять вони, схватить вони мене не могли, тільки вбити там на місці. Ну я затримався, дивлюсь, і один по-російськи каже: парень, ми свої. Коротше говоря, це були партизани, яких я в цю ж ніч водив у Боромлю до школи, де стояли, стояв німецький карательний отряд.
Есесовці німецькі. Вони приїхали днем і розположились. А я днем ходив у базарі, ну, пацан, шістнадцять років, ви розумієте, вдома не сидиш. Та ще боявся того случая. Ми приїхали, ти не знаєш, де, питають вони мене, чи ти не зміг би нам показати, де зупинився німецький карательний отряд? Я говорю, карательний отряд зупинився в школі. Я лично бачив і знаю, де в якому зданні і все. Ти поведи нас, покажеш. Десь було часов, може, одинадцять ночі, чи дві, около дванадцяти. Оглянувся, мама у одній сорочці стоїть і в чоботях, а холодно, зима. Мама, я поведу, ти будь вдома. Поки мама пішла одіватися, я з ними пішов, повів, лазив з ними біля школи з партизан. Це були, це була розвідка партизан, партизанського отряду. Оці партизани потім, через десять, десь в шістдесятому году, коли я вже прийшов з армії, з орденами, отслужив, вони приїжджали, мене шукали в Боромлі. А я працював у Краснополі, у Грязнянському сахкомбінаті, і мені позвонила бухгалтер, сказала: Іван Степанович, каже, я був управляючим, вас шукають партизани, ті, що ви в війну водили. Коли наші у лютому місяці війська вступили у Курську, вони від Сталінграда зірвались і дійшли до Боромлі і захопили Боромлю, і в Боромлі був бій під Холодною горою, ось сюди до, до станції Боромлі. І наші війська не утримались, а почали відступати. І от у нас, у боромлян, у хлопців отаких, стояло питання, що робити? Чи залишатися вдома, чи тікати, а в армію ще ж не беруть, бо малі ми ще, молоді були. Моя тітка, оця Єля, що з... я вам сказав, що вона зустрічалася з поліцаєм. Вона з Іваном за цим тітушкою, Стрибуль фамілія, між прочим, я вспомнив. Вона втекла в сторону, як німці, наші ж війська як нажимали, так німці відступали. І вони відступили, втекли в сторону Германії. А ми отак стояли, зібрались, шість чоловік, шість хлопців у нас. Спочатку було шість, потім чотири осталось. Рішили бігти з нашими військами.
І ми пішли з нашими військами. Ну, судьба у цих чотирьох нас склалась по-різному. Нас зразу, ми пройшли оце Україну, потім Воронежську область, Курську, все тікали з нашими військами аж до Курської дуги. А Курська дуга тоді проходила Красноярузькі хутори, Тамаровка, В'язове, от, отам вона проходила. І в нас уже десь туди, за Курську дугу глибше там, всіх чотирьох схватив заградотряд. Вони, заградотряд, ви знаєте, що таке заградотряд був? Це орган був Сталіним в, в, этому, в Сталінграді, в період Сталінградської битви, коли наші війська не витримували, і Сталін побачив, що може бути біда, може бути, німці можуть знищити радянську владу і радянські війська. І хтось видвинув оцю ідею створити заградотряд, тобто загородити передову лінію фронту такою стіною кагебістів, щоб вони не могли відступати, а падали мертвими, но не, не відступали. Або його ще цей заградотряд кидали е, на прориви. От десь німці прорвали, солдати бойові підрозділи не можуть утримати, кидають заградотряд, як пробку. І цей заградотряд нас затримав, цих чотирьох. Кинули в хату дом кирпичний, ні вік, вікна все заложено, нема тільки двері, тьоп поночі. Я сижу, балакаю з людьми, з цими, що там сидять. Вони говорять, що ми тут усі ждемо розстрілу. Що тут дезертири, поліцаї, хто в поліції був. Оцей заградотряд хватає і сюди. І ми туди з хлопцями в чотирьох попали. Скільки я там просидів, може два, три часа, може і чотири, я не знаю. Но все время приходили і брали по п'ять, по шість чоловік, виводили. Хлопці кажуть, це на розстріл. Я й думаю, значить, зараз і нас загребуть, розстріляють. А ми сиділи отак спиною до вікна, яке було заложено кирпичом. Я подивився, кирпич не на растворі, а сухим кирпичом на глині заложений. Я пробрав дірку, а ніч уже була. І кажу другу Віктору, теж боромлянський хлопець, і кажу: Вітя, я буду перший, а ти за мною. Я пробрав дірку, дивлюсь, часові сюди-туди ходять вартові. Тільки вони туди одійшли, стоять, курять. Я бачу. Я тільки раз нир у цю діру і вправо, а він як різанув з автомата.
От. Я чую, на мене полетіло не пулі, бо пулі мене вже зразу вбили, поразили, а полетіли осколки, тріски якісь. От. Я втік, а Віктор не втік. Судьба Віктора склалась по-своєму, як можна сказати, його не розстріляли, він остався живий, ну його взяли все-таки в армію, як малолетку, не доросшого. А я, коли вискочив, переночував в сараї в одному, а потім вирішив, що в мене вихід тільки один – попробувати знайти у нас, коли оце в Боромлі, я вам сказав, наші війська наступали, а німці відступали, у нас десь, ну, може, навіть і суток не стояли, а но цілий день стояла санчасть, санітарна частина. І я запам'ятав у тій санітарній частині дівчинка, молода, така років сімнадцять-вісімнадцять, воєнна дівчинка, медсестра. Вона була дуже і красива, і така приваблива. Я з нею не знайомий був, не балакав з нею. Ну що було? Я замітив, що вона на мене дуже дивиться, а я на неї дуже дивився, як на красиву дівчинку. І все. І думаю, якщо я її знайду, то вона мені поможе мене спасти як. Так і вийшло все. По дорозі йшли два солдати, я кажу, чи ви не знаєте, санчасть, там дівчинка Рая. Знаємо, показали, де я знайшов її. Вона оказалась подругою начальника контррозвідки сорокової армії. Це була сорокова армія, та, що освобождала Тростянець і Боромля. Гончаров його фамілія. Коротше говоря, вона мене звела за цим Гончаровим. Гончаров зі мною побалакав. Я йому розказав, хто я і що і як. Він сказав, значить, ти будеш при мені, біля мене, з Раєю, коло Раї. Вона старша медсестра отого медсанбата, що стояв у нас у дворі. Ти будеш з Раєю, поки прийде поповнення в наш заградотряд. Ти з поповненням приймеш присягу, і ми тебе візьмемо добровольцем в армію. Ну, я був дуже ж радий. От. Через декілька днів привозять, я пам'ятаю навіть число, дванадцять дівчат. Не хлопців, а дівчат. Санітарками, прачечниками, там, кухарками. І я з ними разом прийняв цю присягу. І став. Мене зачислили, він так і називався, окремий оперативно-розвідувальний взвод сто тридцять третього армійського заградотряду. Я став розвідчиком цього заградотряду. Командир взводу цього був Блохін, командир отряду був Ртіщев. Оцей заградотряд відступив уже ж разом з військами аж до, на Курській дузі. В Курській дузі десь третього-п'ятого августа почався штурм прорива, щоб прорвати на Курській дузі, щоб прорвати оборону німців, які дійшли до Курської дуги і тримали оборону. Ну, перші почали прорив Курської дуги німці, не наші почали. Німці почали сильнішу артподготовку. Вони змішували все з землею. Наш взвод кинули на прорив і кинули під Пролетарським. Є в Курській дузі, де були самі сильні бої. В началі боїв Курської дуги, це під Пролетарським. Оце я там попав в бой, перший бій. Вот. Ну, яким чудом я остався там живий, так само, таким же чудом я остався всю війну живий пройшов. Я пройшов у цьому отряді до Дніпра.
В ті далекі часи наші люди вижили, вистояли, пройшли шлях від приречених до переможців.
Этот вечный огонь нам завещан одним, мы в груди храним.
Ми пам'ятаємо про це.
Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне двадцати пяти, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин.